І у столиці нині триває Український тиждень моди. Це вже втретє за часів повномасштабного вторгнення Росії в Україну, коли вітчизняні дизайнери презентують на широкий загал свої колекції в умовах повітряних тривог і обстрілів. Цьогоріч представлені більше як 50 модних брендів. Не забувають творці фешн-віку про тих, завдяки кому відбувається це дійство. Військові беруть участь у панельних дискусіях, показах та презентаціях. Їм збирають гроші на реабілітацію після поранень. Ну а кореспондент ТСН Іван Воробйов відвідав усі модні покази. Далі його розповідь.
Від головної брами Києво-Печерської лаври і до самого Успенського собору простягається 140-метрове полотнище, створене з різнокольорових клаптиків. Це шматки тканини від кравчинь з 37 країн світу, які тут, у Києві, об'єднали та зшили майстрині з печворкінгу – мистецтва клаптикового шиття.
Ця робота їх якраз популяризує підтримку України, підтримку українських військових поранених і є благодійною ця сама акція, тому що всі ці країни будуть доєднуватися до підтримки реконструкції облич і будуть направлятися кошти на оплату індивідуалізованих імплантів.
За допомогою цього полотнища організатори акції хочуть привернути увагу суспільства до проблем ветеранів з мінно-вибуховими пораненнями обличчя. Вона проходить в рамках соціального проекту від Українського тижня моди «Обличчя героїв».
Так само, як українські лікарі з клаптиків тіла людського відновлюють спотворене війною обличчя.
Серед гостей заходу військовослужбовець Андрій Онопрієнко на псевдо «Циркуль». У серпні 23-го року на його позицію прилетіли протитанкові міни. Уламками понівечили йому обличчя. Андрій втратив одне око, інше не бачить.
У мене в лобі там пластини є. У мене була зруйнована права орбіта.
Майже рік столичні хірурги відновлювали йому обличчя, встановили косметичний протез. Його реабілітація досі триває. Своєї зовнішності військовий не соромиться.
Ідеш по вулиці, там діти йдуть, ну, там люди, вони всі відвертаються, не знають, ну, як реагувати. Ну, як то дітям шок, це, ну, знаєте, то я естетику наводив не для себе, в першу чергу, для того, щоб менше звертали уваги.
Майже третина усіх поранень припадає на голову та шию, розповідає хірург Андрій Копчак. І кожен другий з цих випадків – це складні мінно-вибухові поранення обличчя, які потребують реконструкції тканин та кісток і навіть встановлення косметичних імплантів. З 2014 року разом із колегами він прооперував вже не одну сотню пацієнтів. Над обличчям однієї людини одночасно працює величезна команда з різнопрофільних хірургів, а реабілітація може тривати не один рік, розповідає лікар.
Це не лише медична проблема, це набагато комплексніша проблема, цих пацієнтів. Вона і медична, і психологічна, і соціальна. Основна задача – це повернення їх до нормального повноцінного життя і роботи.
Підтримувати молодих українських дизайнерів, розвивати індустрію та надавати реальну допомогу тим, хто її потребує – головна мета цьогорічного фешн-віку. 56 подій за 5 днів – від показів і презентацій до освітніх заходів та благодійних ініціатив.
Ми всі працюємо для того, щоб і допомагати тим, хто зараз воює також. І наша благодійна складова, вона називається «Обличчя героїв». Ми збираємо кошти для спеціальних операцій і реабілітацій для воїнів з мінно-вибуховими травмами обличчя.
Військові і на подіумі. Вже третій сезон у показах беруть участь ветерани та цивільні, які отримали інвалідність внаслідок російської збройної агресії. Дизайнери бренду Андреас Москін в кожній своїй колекції роблять одяг із функціями.
Потрібно зважати на інклюзивну моду, треба її створювати попри труднощі, бо ти справді хочеш допомогти, адже це теж стильні, круті люди, які хочуть почувати себе впевнено, і треба їм давати цю пропозицію.
В якості моделей на подіумі ветерани та діючі військові на протезах. Військовий Володимир Малихін з Харкова подіумом крокує уперше в житті. Зізнається, незвично, але подобається. Попри так званий білий квиток, фітнес-тренер Володимир у 2015 році добровільно пішов захищати Україну у складі батальйону «Айдар». Під час повномасштабного вторгнення воював у Бахмуті, Часовому Яру. Поранення отримав під час штурму ворожих позицій, коли рятував побратима, який підірвався на протипіхотній міні. Відтак сам наступив на міну та втратив ногу.
Дуже сподобалось. Дуже круто, тому що багато хлопців, ну, після війни вони замкнуті, а тут, як сказати, ну, люди привітні. Ну, можна сказати, знайомства нові, реабілітація також.
Моделі крокують під українські пісні у виконанні співака Шумей та співачки Таяни, акомпонує артистам музиканти оркестру «Наоні». Моделей ветеранів зала зустрічає, стоячи оплесками. Уперше від початку створення бренду Андреас Москін дизайнери демонструють жіночу колекцію, частина вбрання із функціями. Після показу моделі-ветерани діляться враженнями. Гості заходу ще довго не відпускають їх, роблять компліменти та фотографуються. А дизайнери вже думають про майбутні колекції. Іван Воробйов, Тимофій Кощій, ТСН 1+1.